Прогноз погоди в Україні на чотири дні з восьмого по одинадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Незабаром всі, окрім одного регіону нашої країни, знову завалить сніговими або заллє дощовими опадами. А десятого і одинадцятого грудня у двох областях очікується зниження температури до мінус чотирнадцяти градусів. Інформація про магнітні бурі змінилась через зміни у сонячній активності. Отже, восьмого грудня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. А от дев'ятого числа несподівано з'явились дані про надзвичайно сильну магнітну бурю, яка здатна повпливати на людське здоров'я. десятого і одинадцятого грудня сонячна активність, на щастя, буде на низькому рівні. Зараз детально розкажу, в яких областях падатиме сніг, а де варто чекати на зливи. Також проінформую, де саме температура повітря знизиться до рекордних мінус чотирнадцяти градусів. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо маєте бажання, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю восьмого грудня хмари накриють північний, східний, південний і центральний регіони. Північ на Сумщині і Чернігівщині синоптики прогнозують від чотирьох до двох градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус шість, мінус вісім. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві денна температура буде на рівні від чотирьох до двох градусів нижче нуля, нічна мінус п'ять, мінус сім. Хмарно і невеликий сніг варто чекати в Сумській, Житомирській, Чернігівській і Київській областях. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На Херсонщині і Запоріжжі вдень і вночі очікується від двох до чотирьох градусів тепла. В Криму плюс сім, плюс дев'ять градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. Істотні дощі варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області, а також в Криму. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус шість, мінус вісім. На Закарпатті вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують мінус три, мінус один градус в світлі години доби, мінус чотири, мінус шість в темні. В Рівненській, Львівській і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів нижче нуля, нічна мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і в Донецькій області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу. В Маріуполі в денний час буде плюс один, плюс три, в нічний від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області мінус три, мінус один в світлі години доби, від трьох до п'яти градусів морозу в темні. Хмарне небо і мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один плюс один, вночі від нуля до мінус двох градусів. В Черкаській області в денний і нічний час буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів. І на Дніпропетровщині в світлі і темні години термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно і мокрий сніг завітає в гості до мешканців Полтавської, Черкаської, Кіровоградської, Вінницької і Дніпропетровської областей. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
В суботу, дев'ятого грудня, невеликий сніг очікується лише в трьох областях. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів нижче нуля, нічна мінус шість, мінус вісім. На Житомирщині, Київщині і в Києві буде також мінус чотири, мінус два градуси в світлі години доби, в темні мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Запорізькій області вдень і вночі термометри будуть показувати від двох до чотирьох градусів морозу. На Миколаївщині і Одещині в денний час плюс два, плюс чотири, в нічний від нуля до двох градусів тепла. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, в світлі години доби буде від нуля до плюс двох градусів, в темні плюс один, мінус один. В Криму від семи до дев'яти градусів тепла в денний час, плюс чотири, плюс два в нічний. Невеликий дощ синоптики прогнозують на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області, а також на Кримському півострові. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус шість, мінус вісім. На Закарпатті вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують мінус три, мінус один градус в світлі години доби, мінус чотири, мінус шість в темні. В Рівненській, Львівській і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів нижче нуля, нічна мінус п'ять, мінус сім. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть від мінус трьох до мінус одного градусу, в темні мінус два, мінус чотири. В Маріуполі буде від нуля до двох градусів тепла вдень і вночі. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх трьох областях східного регіону. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Вінниччині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один плюс один, вночі від нуля до мінус двох градусів. В Черкаській області в денний і нічний час буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів. І на Дніпропетровщині в світлі і темні години термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх центральних областях. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В неділю, десятого грудня, в північному і східному регіонах відчутно похолодає. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від семи до п'яти градусів морозу, нічна мінус десять, мінус дванадцять. В Сумській області холодніше, вдень мінус вісім, мінус шість градусів, вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень буде від чотирьох до одного градусу морозу, вночі мінус чотири, мінус сім. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг в усіх чотирьох південних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Одещині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. В районі Бессарабії буде такий самий температурний режим, як і по всій Одеській області. В Херсонській і Запорізькій областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус чотири градуси. На Кримському півострові буде плюс три, плюс п'ять градусів вдень і вночі. Мокрий сніг та дощ завітає в гості до мешканців Запорізької і Херсонської областей. В Криму литиме відчутний дощ. На Одещині і Миколаївщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. На Закарпатті тепліше, в світлі години доби буде від нуля до плюс двох градусів, в темні мінус три, мінус п'ять. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус чотири, мінус сім градусів. У Львівській області вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години буде від мінус трьох до мінус одного градусу, в темні мінус п'ять, мінус сім.
В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і місцями невеликий сніг. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від мінус шести до мінус чотирьох градусів, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Донеччині в світлі години доби також мінус шість, мінус чотири градуси, в темні від п'яти до семи градусів морозу. В Маріуполі тепліше, вдень і вночі від одного до трьох градусів нижче нуля. На Луганщині в світлі години доби від шести до чотирьох градусів морозу, в темні мінус шість, мінус вісім градусів. Хмарно з проясненнями і сніг в усіх східних областях. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус п'яти до мінус трьох градусів в денний час, мінус шість, мінус вісім в нічний. На Дніпропетровщині вдень мінус три, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, нічна мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і сніг в Дніпропетровській області, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в Кіровоградській області опадів не очікується. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. В понеділок, одинадцятого грудня, сильний мокрий сніг та дощ накриють західні області. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від семи до п'яти градусів морозу, нічна – мінус десять, мінус дванадцять. В Сумській області холодніше, вдень мінус вісім, мінус шість градусів, вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень буде від чотирьох до одного градусу морозу, вночі мінус чотири, мінус сім. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх чотирьох північних областях України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одещині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. В районі Бессарабії буде такий самий температурний режим, як і по всій Одеській області.
В Херсонській і Запорізькій областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус чотири градуси. На Кримському півострові буде плюс три, плюс п'ять градусів вдень і вночі. Хмарно з проясненнями і мокрий сніг. Синоптики прогнозують в Херсонській області і на Запоріжжі. В Криму литиме дощ. В Одеській і Миколаївській областях одинадцятого грудня опадів не очікується. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, в Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна мінус один, мінус три. В Рівненській і Хмельницькій областях вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Тернопільській області синоптики прогнозують від одного до трьох градусів тепла в світлі години доби, мінус два, мінус чотири в темні. Сильний мокрий сніг та дощ очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від шести до чотирьох градусів нижче нуля, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус семи до мінус п'яти градусів, нічна мінус вісім, мінус десять. На Донеччині синоптики прогнозують вдень мінус шість, мінус чотири, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. В Маріуполі в денні години буде мінус один, плюс один, в нічні мінус два, мінус чотири градуси. Хмарне з проясненнями небо і сніг в Луганській і Донецькій областях. На Харківщині без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус один, мінус три градуси. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус п'яти до мінус трьох градусів в денний час, мінус шість, мінус вісім в нічний. На Дніпропетровщині вдень мінус три, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, нічна мінус п'ять, мінус сім.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку центральних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам та колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на чотири дні з восьмого по одинадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Незабаром всі, окрім одного регіону нашої країни, знову завалить сніговими або заллє дощовими опадами. А десятого і одинадцятого грудня у двох областях очікується зниження температури до мінус чотирнадцяти градусів. Інформація про магнітні бурі змінилась через зміни у сонячній активності. Отже, восьмого грудня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. А от дев'ятого числа несподівано з'явились дані про надзвичайно сильну магнітну бурю, яка здатна повпливати на людське